Повітряне командування «Захід» українських повітряних сил публікує відео про те, як військовослужбовці підрозділів протиповітряної оборони виконують практичні завдання із нового німецького зенітно-артилерійського комплексу.
Тоже, увы, не шутка.
На відео ми бачимо процес наведення, перезарядки комплексу, а також підриву його боєприпасів. Однією з унікальних особливостей цього комплексу є використання боєприпасів з повітряним підривом для знищення цілей, що робить його особливо ефективним проти російських шахедів та крилатих ракет. При підриві перед ціллю ці боєприпаси створюють хмару із заздалегідь сформованих вольфрамових уламків, які летять на величезній швидкості в ціль. Через особливу твердість вольфраму ці уламки прошивають практично будь-які можливі матеріали, буквально розриваючи ціль на шматки.
Розпочнімо, напевно, із того, що вже нас торкається. Я говорю зараз про шахеди, про такі трохи оновлені, напевно, покращені для росіян шахеди, які мають тепер добрий зв'язок. Ви вже, знаю, аналізували про шахеди зі Старлінком. Що це дасть їм і наскільки треба напружитися зараз нашим захисникам неба, щоб придумати протидію?
Дійсно, ви абсолютно праві. На нашому сайті вчора з'явилася абсолютно нова інформація, пов'язана з допрацюванням противником шахедів. Ми отримали фотографії з місця збиття одного з таких шахедів, який був обладнаний Старлінком. Це дозволяє цим засобам враження діяти, ну, як і раніше, в межах там півтори-дві тисячі кілометрів, але в тому числі і керуватися в процесі польоту за рахунок використання старлінків і передавати інформацію під час польоту. Тобто фактично це стає вже таким розвідувально-ударним комплексом, що, в принципі, ну, додає можливості противнику слідкувати, де саме е, знаходяться ті чи інші наші об'єкти, і здійснювати, ну, коригування в процесі польоту. Це небезпечно і неприємно, але е, це лише поодинокий приклад такої історії. Ми знаємо, що використання старлінків і постачання старлінків до Росії заборонено, проте російські компанії роблять це в обхід цих обмежень, і е, певним чином ми сподіваємося, що заходи, пов'язані з обмеженням на старлінки, таким чином, ну, не дасть можливість розгорнути цю потужність шахедів саме в цьому напрямку. До цього часу ми мали випадки, коли допрацювання шахедів здійснювалося, коли там ставились термінали нашого сотового зв'язку на, на ці старлінки, де на, на ці безпілотники, коли е, в такому разі такий шахед збивався, то противник знав, де саме збиваються такі шахеди, таким чином могли робити висновки, де є щільна наша протиповітряна оборона. Зараз бачимо, що додається ще нові можливості до засобів противника. Але збиття шахедів.
Пане Сергію, а можна ще від вас уточнення? Ми ж розуміємо, що Starlink, він е, корисний лише тоді, коли він активований. Е, дивлячись на те, що вони обстрілюють Україну щоночі, і це на сотні, а може на тисячі, якщо в, в режимі місяця рахувати кількість шахедів, то що в, в Росію є можливість ввозити активовані Starlink через треті країни в таких е, кількостях?
Ми, коли говоримо про шахед, це перший приклад, разовий приклад, коли використання Росією старлінків, то дійсно ворог використовує навіть на лінії зіткнення старлінки. Про це було відомо раніше, про це повідомлялося і американську сторону. Ворог намагається дійсно обходити ці санкційні обмеження. Так що цей виклик існує як і з постачанням інших контактуючих до Російської Федерації в обхід санкцій і обмежень.
Пане Сергію, ми розуміємо те, що, власне, оснащені Старлінком шахеди дають можливість, величезну можливість теж для розвідки. Тобто не завжди йдеться про атаку, про удар, а саме про отримання розвідувальних даних. Минулого тижня була інформація про те, що аж до Львова за Львів залетів розвідувальний саме Б П Л А, працювали по ньому. Тобто в них зараз вже вся Україна є під таким прицільним оком шахедним.
Ну, насправді, думаю, що давайте не перебільшувати можливості Російської Федерації з точки зору збору розвідувальної інформації, тому що це залишається для противника найбільшим викликом, тому що ми знаємо, що тут е, Росія намагається спиратися на допомогу Китаю в отриманні супутникових знімків, тому що європейські країни, США е, не, не дозволяють своїм компаніям постачати супутникові знімки для е, росіян, що є одним з важливих елементів для ворога збирання розвідувальної інформації, яка змінюється у часі. Також ворог використовує розвідувальні безпілотні літальні апарати. Це, зокрема, особливо активно стосувалося зони сто кілометрів плюс. Зараз є певний антидот. Ми бачимо багато відео, коли наші F P V, П П О-дрони знищують і зали, і орлани, там, і суперками. Навіть якби там ворог не намагався маскуватися і хитрувати перебазування своїх оцих розвідувальних дронів в повітрі, вони активно знищуються в таких значних кількостях. Ну і, власне, коли ми говоримо про е, використання шахедів у якості розвідувальних дронів, це можливо, повторюю, з використанням старлінків, це обмежено. Поява інших дронів вглиб території України, ну воно насправді поки що не має таких підтверджень, тому що історії пов'язані з Львовом, на, на Львівщині, то ми потім не знайшли доказів, що саме було використано з російського боку, чи це не було там хибна ціль і таке інше.
Пане Сергію, але наші повітряні сили якраз показали роботу цих зеніток нових Skynex. Чи справді вони найкращі шахедобійки зараз на нашому озброєнні? От навіть якщо той шахед буде зі Старлінком.
Ну, коли подивитись на статистику збиття шахедів, то вона виходить до відсотків дев'яносто п'ять дев'яносто сім, тобто зараз є широка гама засобів і тактик в боротьбі з російськими шахедами, це вкрай гарно. Але є й нові технологічні рішення, які доповнюють наші кулемети, там гепарди і таке інше. Це якраз вперше наші повітряні сили показали роботу цього комплексу виробництва компанії Rheinmetall, яка постачає такі комплекси до України. У нас вже декілька таких зразків. Вони призначені насамперед для захисту стаціонарних об'єктів. В чому родзинка цих комплексів? Що можна сказати, що ця гармата, яка ми бачимо зараз на відео, вона спроможна знищувати безпілотні літальні апарати противника на відстані до п'яти кілометрів. При цьому на відстані п'ятдесят кілометрів така ціль виявляється за допомогою радару, але там є програмований боєприпас. Тобто фактично вилітає снаряд, який розривається, там сто тридцять, чи навіть більше вольфрамових кульок, які створюють таке, ну, хмару контрольованих уламків, які якраз в широкій зоні і знищують безпілотники. Тобто велика ефективність знищення безпілотника майже з першого пострілу. Так що в будь-якому разі ці системи вкрай ефективні, дійсно, вони є найбільш сучасними і ба більше є версії, які вже випробувалися в Німеччині буквально минулого тижня, де схожі гармати меншого калібру, тут двадцять п'ять міліметрів калібр, а гармати ставляться подібного плану на Б Т Р, на танки, і такі танки, які фактично є таким оновленим, круто модернізованим гепардом, так само збираються постачати до Збройних сил України. Так що лінійка засобів боротьби з шахедами і з крилатими ракетами, в тому числі тому, що вони збивають крилаті ракети, суттєво збільшується.